Вітаю на уроці математики. Перевірте виконання домашнього завдання, а ми переходимо до усної лічби. 900 відняти 40, 860, 500 відняти 30, 800 відняти 70, 600 відняти 50, 300 відняти 60, 250 відняти 50, 900 відняти 80, 700 відняти 60. Відкриваємо зошити, записуємо 24 січня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Знайдемо значення виразу 400 мінус 50. 350 записали, будь ласка, поставили відео на паузу, виконали завдання. Підручник, сторіночка 17, завдання 90. Збільш на 130 кожне число. Що означає збільшити на 130? Тобто додати 130. 160 збільшуємо. 290, 540, 670, 440, 570, 750, 880, 620, 750, 230, 360, 740, 870 і 340 збільшуємо на 130, 470. Відпочинь, якщо втомився. Сторінка 18, завдання 91. Поясни, як знаходили суму чисел 260 і 370, скориставшись схемами і записами. Дивимося. Кожен із доданків розклали на сотні і десятки. Далі сотні додали до сотень, десятки до десятків, а потім додали те, що результати додали. Завдання 92. Обчисли з поясненням усно. Поясніть усно, як обчислюють.
Дивимось завдання 93. Нам треба розглянути інший спосіб знаходження суми чисел. Ми можемо представити як в десятках. 260 – це 26 десятків, а 370 – це 37 десятків. Таким чином ми можемо додати 26 десятків, додати 37 десятків, це буде 63 десятки або число 630. Виконайте гімнастику для очей. І переходимо до завдання 94. Запишіть вирази 94 та обчисліть для вас зручним способом. Постав відео на паузу, виконай завдання, потім перевір. Завдання 95. Запиши одиниці маси від найменшої до найбільшої. Перевір. Запиши завдання 95, виконай його і потім перевір. Завдання 96. Запиши рівності, заповнивши пропуски. Завдання 96. Виконай завдання і перевір. Усно виконай порівняння. 5 тонн і 5 центнерів. 5 тонн більше. 1 тонна і 300 кілограмів. 1 тонна більше. 1 кілограм і 500 кілограмів. 500 кілограмів більше. 1000 грамів і 1 кілограм дорівнює. 1 центнер 30 кілограмів, 150 кілограмів, 150 більше. 1 тонна і 350 кілограмів, тонна більше. Є таке. Розв'яжи задачу, скориставшись записом і схемою. У трьох кошиках лежить 700 кг яблук, 70 кг яблук. У першому і другому 50 кг яблук, у другому і третьому 55. Скільки кілограмів яблук лежить у кожному кошику? І так, подивіться, будь ласка.
У нас з вами є три кошики. Разом в них по 70 кг. Але якщо ми додамо перший з другим кошиком, то вийде 50 кг. А якщо другий з третім, то вийде 55 кг. Як же нам розв'язати цю задачу? Спочатку нам треба від 70 відняти 50. Тобто ми дізнаємося, скільки в третьому ящику. Це буде 20, тобто в третьому ящику 20 кг. Далі нам треба від 70 відняти 55, і ми дізнаємося, скільки в першому ящику. В першому ящику 15. Далі ми від 50 віднімаємо 15 і дізнаємося, що в другому ящику 35 кг. Наступна задача 99. У коробці лежать олівці, ручки та фломастери. Усього 65 штук. Відомо, що олівців і ручок разом 38, а ручок і фломастерів 42. Скільки окремо олівців, ручок і фломастерів лежить у коробці? Отже, схожа задача. Значить, першою дією, запишіть задача 99, нам треба в першій дії дізнатися, скільки фломастерів. Тобто нам треба від 65 відняти 38, і ми дізнаємося, скільки фломастерів – 27. В другій дії нам треба відняти від 65 42, ми дізнаємося, скільки олівців – 23. І далі від 38 відняти 23, це буде 15. Отже, ручок 15. Запишіть, будь ласка, цю задачу. Поставте відео на паузу та запишіть собі в зошит. Оберіть той вираз, який стосується вашої роботи на сьогоднішньому уроці. Домашнього завдання немає. Дякую за урок. Побачимось.